Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «Настала осінь». Малята, для чудового настрою на занятті пропоную виконати психогімнастику, яка називається «Я всміхаюсь». Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лий немов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Діти, скажіть мені, будь ласка, чи любите ви мандрувати? Так, звичайно. Сьогодні нас з вами запросили в гості. А хто, ви дізнаєтеся після того, як спробуєте відгадати мою загадку. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця. Ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Так, хто це, діти? Правильно, це чарівниця осінь. Отже, сьогодні осінь нас запросила до себе на гостину. Зараз ми з вами помандруємо у осінній ліс. А щоб нам було веселіше йти, спробуємо повторити чистомовки. А, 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 осінь у наш край прийшла. І, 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 часто йдуть дощі. У, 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 затіває осінь гру. И, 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 прохолодні дмуть вітри. Е, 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 всюди листя золоте. Ми до лісу всі прийшли, а кругом дерева. Тут пеньочки, тут дубки, під ялинку зазирнемо і шишечок наберемо. Дітки, подивіться, які ми гарні шишки з вами назбирали. Тож пропоную разом з вами виконати пальчикову гімнастику з шишечками. Давайте спробуємо. Шишечки, ви нас гартуйте, від хвороб усіх лікуйте. Між долоньками катаєм, свій масаж розпочинаєм. Заховали?
Показали. Знов в долоньках покатали. Ось масажу і кінець. Хто робив, той молодець. Дітки, я думаю, що вам подобається в осінньому лісі, так як і мені. Ой, погляньте, кого ж це ми зустріли? Так, це зайчик. Зайчик хоче, щоб ми з вами виконали деякі завдання. Що ж, спробуємо? Пограємо з вами мовленеву гру, яка називається «Так чи ні». Я вам буду задавати запитання, а ви повинні мені давати на них відповіді. Так або ні. Слухайте, будь ласка, уважно. Зараз настали деньочки осінні. Так, листя дерев не зелене, а синє. Ні. Птахи в теплі краї відлітають. Так. Гілки ялинові вниз обпадають. Ні. Довшими стали вже ніченьки й ночі. Так. Різні комахи вже спатоньки хочуть. Так. Ми в босоніжках йдемо гуляти. Ні. Шапочки й куртки вдягають малята. Так. Щедрою осінь вважають порою. Так, і мальовничою, і золотою. Так, молодці малята, завдання від зайчика чудово виконали. Діти, ми дуже з вами багато знаємо про осінь, тож зможемо й про неї розповісти. А допоможуть нам в цьому ось ці сюжетні картини. Давайте спробуємо. Настала осінь. Листячко з дерев вже облітає, трава жовкне та сохне. Восени часто йдуть дощі. Люди беруть парасольки та взувають гумові чобітки. Люди збирають урожай на городах та в садах. Птахи відлітають у теплі краї. Що ж, діти, наше заняття підходить до завершення. Чи сподобалось воно вам? Ми дякуємо чарівниці осені, що запросила нас до себе на гостину. Ми весело провели час. Дякую вам, діти!